Шановні колеги, без мікроорганізмів не може бути життя на землі. Достатньо сказати, що в одному грамі ґрунту міститься десять в дев'ятій степені клітин мікроорганізмів, які, згідно з даними Тайта, відносяться до більше ніж до чотирьох тисяч видів. В нашому шлунково-кишковому тракті функціонує понад десять в дванадцятій степені клітин. Якщо взяти до уваги то, що кожна клітина має один мікрон в діаметрі, це значить, що кожні, кожна бактерія контактує з іншою. Без мікроорганізмів, ще раз повторюсь, немає життя на землі і не може бути родючості ґрунту, тому що вони е, трансформують всі речовини, які надходять в ґрунт, і органічні, і мінеральні. Однак слід відмітити, що серед мікроорганізмів ґрунту містяться не тільки корисні мікроорганізми, а й такі, що спричиняють негативний вплив на рослини, а також фітопатогенні, які викликають захворювання рослин. Тому важливою проблемою сьогодення є розробка методів біологічної корекції мікрофлори агроекосистем. З цією метою створюються мікробні препарати. Як правило, мікробні препарати в більшості своїй представляються препаратами, що виготовляються на основі окремих монокультур. Нами і іншими дослідниками показано, що більш перспективними є мікробні препарати, створені на основі двох чи більшої кількості штамів мікроорганізмів, які спричиняють комплексний вплив на ріст і розвиток рослин. <clears throat> Нами селекціоновані високоактивні штами азотфіксувальних бактерій Азотобактер вініландії, а також фосфат-мобілізувальних бактерій Bacillus subtilis. Ці бактерії покращують азотне, фосфорне живлення рослин, вони синтезують значну кількість біологічно активних речовин, в тому числі фітогормонів, пригнічують поширення фітопатогенів і навіть деяких видів фітофагів, в тому числі і колорадського жука на картоплі. <clears throat> Нами проведені широкі дослідження взаємодії цих штамів мікроорганізмів і інших мікроорганізмів з, мати... з наноматеріалами різної природи, в тому числі з глинистими мінералами. Показано, що при такій взаємодії Значна частина поверхні бактерій покривається наночасточками цих матеріалів. Здавалось би, з однієї сторони, що метаболічна активність повинна знижуватись при цьому, тому що проникність субстратів знижується, а воно навпаки. Як правило, ось така взаємодія супроводжується підвищенням фізіолого-біохімічної активності мікроорганізмів. За такої взаємодії мікроорганізми набувають значної стійкості до впливу стресових факторів, в тому числі при тривалому зберіганні. Зважаючи на пластифікаційні властивості глинистих мінералів, нами на основі взаємодії цих двох штамів з глинистими мінералами розроблений гранульований бактеріальний препарат комплексний Азогран. Проведені широкі дослідження ефективності цього препарату. Ми займаємось дослідженням ефективності на різних рослинах майже двадцять років, в різних господарствах, на дуже широкому асортименті сортів рослин. Показано, <clears throat> що застосування цього препарату в рослинах, як правило, значно підвищує їх ріст і розвиток, покращує їх ріст і розвиток. Так показано, що обробка епіфітна газонної трави значно підвищує ростову активність її, покращує стан газону. Ці дослідження були проведені на базі Київзеленбуду. Ми проводили широкі дослідження. В тому, в тих же господарствах Зеленбуду проведено дослідження ефективності препарату на ряді декоративних рослин. Показано, що ці препарати, цей препарат покращує ріст і розвиток туї, ялинки, подушечки, хвойних рослин. Внесення однієї гранули препарату в кореневу зону троянд сорту Іліус підвищувало кількість квітоносних пагонів на тридцять, на, на сорок сім відсотків. Коли ми вносили по одній гранулі, це на сорок сім, коли вносили дві гранули, ефективність трошки знижувалась. Також високі результати були отримані на трояндах сорту Гран-при, ну і на інших квіткових рослинах на бегонії. Я не буду все перераховувати, тому що були проведені, я ще раз повторюсь, дуже широкі дослідження.
Застосування препарату в рослинництві, в сільському господарстві вимагає створення різних його форм. Тому нами були розроблені, і, крім гранульованої форми, ще сипка форма препарату на основі спученого вермікуліту, а також суспензійна форма, яку можна застосовувати ну, протягом місяця від дня виготовлення для бактеризації насіння. Чому? Тому що в суспензійній формі, як правило, бактерії втрачають швидко свою життєздатність. В той же час при взаємодії з наночасточками глинистих мінералів набувають значної стійкості і в гранульованій і сипкій формі препарати стійкі і зберігають свою життєздатність до шести місяців. <clears throat> Нами досліджено ефективність впливу препаратів на ряд технічних культур, на ряд овочевих культур. Допустимо, внесення однієї-двох гранул препарату в кореневу зону помідорів супроводжувалось підвищенням їх врожайності на тридцять сім відсотків. І, як правило, помідори рідко коли вражаються фітофторою. Також хороші результати були отримані на огірках, на капусті і інших рослинах. Проведені дуже широкі дослідження в різних господарствах. <clears throat> Проведені дослідження ефективності впливу азограну на урожайність зернових культур. Отримані результати свідчать про те, що застосування препарату в агроекосистемах ячменю дозволяє підвищити його врожайність на шістнадцять-вісімнадцять відсотків, а в агроекосистемі озимої пшениці до двадцяти відсотків. Таким чином, це є надзвичайно ефективний препарат, і його зараз широко використовують в сільськогосподарському виробництві. Ми раді будемо сприяти цьому. Нехай воно працює на благо нашої України. Дякую за увагу.
Может, есть у кого-то вопросы?
Надо розы выращивать. А не, я говорю, что супер, надо розы выращивать. Мы можем превзойти Голландию. Потому что пятьдесят семь процентов повышения.
пятьдесят семь я не говорил.
Ну, сорок семь, прошу прощения, да.
сорок семь было. Вот. Но это на розах, э, да. Прекрасно. Это, э, ці досліди проводились в тепличному господарстві на Одеській площі. Там зараз забудували синки нашого бувшого президента приміщеннями. То все. Вот.
Але ж коли я зайшов в теплицю через півтора місяця після внесення препарату, був сам здивований, не чекав такого, чесне слово я вам говорю. І зразу позвав директора, говорю, дивіться, порахували і все було.
А скільки коштує препарат?
Копейки.
Ну, смотрите, да, вот есть сегодня по лицензионным договорам этот препарат производят в Украине четыре компании. Есть возможность, поскольку у этих компаний не эксклюзивная лицензия, тут, наверное, есть Энзим, да, да, вот есть, есть Энзим, вот у Энзим, в Энзиме можно купить этот продукт, да, вот, кроме того, если у кого-то есть интерес, можно купить лицензию на этот препарат и запустить его в производство. То есть вокруг этого можно делать бизнес. И я думаю, что даже, ну вот, наверное, вот представитель Энзим, да, вот скажите, как, как вот вы бы охарактеризовали вообще эко-земледелие в Украине, да, вот насколько оно ну, работает, да, вот и с, с учетом того, что у вас предприятие внедрило, да, вот ряд разработок Института микробиологии и вирусологии, вот насколько вы, ну, оцениваете спрос на такие продукты?
С удовольствием отвечу на ваш вопрос. Добрый день, меня зовут Олег Тюрин, я руководитель службы маркетинга группы компании «Энзим». Ну, во-первых, благодарю Институт Заболотного за шикарные препараты. У нас великолепные отзывы по Азограну. По поводу так называемой фасовки для дачников. Озвучиваю стоимость. Стоимость копеечная, до десяти гривен за пакетик. Результаты применения после обработки корневой системы, ну это что-то с чем-то. Вот. Это, это действительно потрясающая защита. Представьте, что вы растение вакцинируете. Вы его прививаете, вы создаете ему определенный иммунитет, который потом нужно поддерживать. Я прав?
Конечно.
Вот. У нас есть специалист, который очень любит термин инокуляция, он это направление взрастил.
А
Вот если есть желание, я вас с ним сконтактирую, ну или просто дам вам ссылочки на материалы, видеолекции, там, где он достаточно простым, понятным языком рассказывает о приятных моментах, которые можно получить от биологических препаратов.
на экологические характеристики не влияет никаким образом?
На экологические характеристики влияют биологические препараты очень положительно. Первый момент. Если я буду где-то ошибаться, поскольку я не профильный специалист, я прошу вас поправлять меня. Первый момент. Биологические препараты позволяют снять очень серьезно стресс и пестицидную нагрузку. Что это такое? Представьте, что вы принимаете антибиотики. Все принимали антибиотики?
Нет, мы не болеем. Не болеем.
Верю, верю на слово. А, так вот, а, для того, чтобы снять негативный эффект от антибиотиков, врачи вам назначают препараты, которые называются пробиотики.
Мы же употребляем.
Кто знаком с такими препаратами?
Да, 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 знаем.
Задача пробиотиков — это первое, восстановить баланс микрофлоры, который был убит у вас. И второй момент — это за счет конкуренции за питательную среду. Ну, представьте, что у нас здесь определенное количество, да, людей э, в данной комнате. У нас там определенное количество печенюшек. Так вот, если у нас здесь будут люди не очень хорошие, ну, назовем их фитопатогенные, да, или патогенные. Так вот, если мы будем сильно сопротивляться и не давать им кушать печенюшки, то долго они здесь не протянут. Вот такая же функция и микроорганизмов положительных. Они выполняют функцию защитную. Плюс они помогают, скажем так, разложить тяжелые металлы, что тоже очень положительно сказывается на оздоровлении пищи. Но также имеют огромное преимущество в плане усвоения питательных веществ. То есть вам нужно гораздо меньше азотных удобрений, допустим, вносить, фосфатных удобрений вносить в почву. Их на самом деле, по оценкам ученых, хватит, ну, если я не ошибаюсь, лет на двести пятьдесят, да, прогнозируют.
Ну, фосфорних, фосфора у нас в ґрунті достатньо на сто років. Тільки він знаходиться в формі або труднорозчинних неорганофосфатів, або в формі органофосфатів. Ну, це остатки рослинної продукції, тваринної, там проче.
Вот. Только растениям его взять трудно.
А це в Україні чи в світі двісті п'ятдесят років?
Що, що?
В Україні чи в світі залишилось?
А что у нас світ? У нас Украина.
Ну, в Україні двісті п'ятдесят років запасів.
В почве.
Я сказав на сто років. По даним е, дослідників, фосфору достатньо в ґрунтах на сто років.
В Украине.
Да не тільки в Україні, взагалі. Вот.
Просто его нужно уметь взять оттуда, потому что он находится, как уже было упомянуто, в труднодоступных для растений соединениях. Вот как раз препараты э, Азогран и другие позволяют эти соединения разложить до состояния, которое растениям позволяет их усвоить. То есть это все равно, что, ну, допустим, вам взять и приготовить кусок мяса на огне. Сырым, я думаю, вам не очень захочется его кушать, правда? А вот хорошо прожаренный бифштекс уйдет за милую душу.
То уже продали.
Я все правильно сказал?
Да.
Конечно.
Э, да, спасибо большое. Да. Э, буквально короткий вопрос. Да.
Да, я х- вот за розы спросили, да, я хотел бы спросить за зерновые, да, вы приводили данные по ячменю и по пшенице.
И пшеница.
Да, вот э, это исследования, они делались э, где? Вот в условиях тепличных или это на открытых грунтах?
Это исследование проводились совместно с Институтом кормов и Винница.
На открытых грунтах, да?
Да, несомненно, да.
То есть это несколько лет такие исследования, несколько лет, да?
Несколько лет, в течение нескольких лет.
И подтвердилась вот такая урожайность.
Да, да, да. И не только, еще и с Институтом механизации в Василькове, который находится, сельского хозяйства.
А вот э, еще можно уточнить, за счет чего это достигается? Вот как мы услышали, это за счет того, что снижается стрессовость у растений, да, они получают дополнительно.
Значит, прежде всего
И второе, это усвояемость э, полезных веществ, которые, да, берутся с грунта.
улучшается азотное, фосфорное питание растений. Растения защищаются от фитопатогенных микроорганизмов и некоторых видов фитофагов. Вот, например, белокрылка в теплице уже, так сказать, меньше достает растения после обработки их азотобактером. Вот. И синтеза различных биологически активных веществ, начиная от органических кислот, аминокислот и заканчивая фитогормонами.
То есть э, растения это получают с грунта за счет э, вот этих препаратов.
Да не грунта.
То, что дается в виде удобрений
Гранулу дают.
Препарат способствует вот этим всем.
в доступной форме, растения берут из земли за счет использования вот этих веществ, препаратов
Ну, азотфиксирующие бактерии фиксируют азот с воздуха, вот, улучшая азотное питание.
с воздуха.
Вот. Фосфат мобилизирующий, я уже вам говорил о том, что эти бактерии э, могут растворять э, трудно растворимые неорганофосфаты и э, органические соединения фосфора.
Спасибо.
Да, э, спасибо большое. Ну, я думаю, что... Да, да.
Очень, очень маленький. А скажите, вот этот препарат, он сертифицирован в Украине как органический?
Он зарегистрирован в Украине, патент есть, да.
Я имею в виду
Да, вы можете получать сертификат органического земледелия, если его используете, да.
как органический.
За границу
То есть в
Да,
продавать можно?
системе Organic Standard я могу...
да, да, да.
И более того, в этом,
Его, и, его, и в том числе его можно сегодня, купив лицензию, производить за рубежом. Вот э, Институт микробиологии и вирусологии имеет э, огромную библиотеку, не библиотеку, а это называется депозитарий штаммов. Э, там, да,
Я имею в виду, вот у нас органическая ферма.
да, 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 да.
Я имею право по системе Organic Standard
несомненно. И еще одна деталь маленькая. В этом году лицензию на э, производство этого препарата закупили Соединенные Штаты.
То есть это препарат мирового, ну, скажем, который может использоваться для органического земледелия в мире.
у себя.
Да, да, все, все подходит абсолютно.
Кто желает,
Сейчас вот мы будем тоже еще один проект рассматривать. Мы, в общем-то, сегодняшнюю встречу и формировали по э, такому принципу, что, э, что является пониманием органического земледелия. Это когда вы можете, используя э, те существующие решения, которые предлагаются, э, держаться мировых стандартов, да, и получать вот все, все сертификаты, ну и, и всем требованиям соответствовать, да, и в том числе э, проходить абсолютно любую экспертизу, которая, возможно, там будет при экспорте, например.
кто желает опробовать его на своем огороде, может в институт подойти, весной дадим.
Угу. Да.